Доброго ранку! Сьогодні у наших клубів надважливий єврокубковий вечір. Тож я тут, щоб налаштувати вас на футбольну хвилю вже зараз. Поїхали! Одразу три українські команди сьогодні зіграють свої матчі у Лізі Європи та Лізі конференцій. В сім'ї футболіста «Динамо» сталася трагедія. У США можуть покарати Мессі через показовий демарш. Друзі, ми вже на порозі важливої позначки – 12 тисяч підписників на YouTube-каналі Центру футбольних новин. Це не просто цифра, це знак, що ми на правильному шляху. Дякую за вашу підтримку і довіру. Давайте не зупинятись, далі буде ще цікавіше. Тож підписуйтесь, розповідайте про нас друзям і залишайтесь з нами. Ну а я продовжую. Арда Туран повернувся на батьківщину. Доля звела «Шахтар» у другому кваліфікаційному раунді з турецьким «Бешикташем». Напередодні гри донечани прибули до Стамбулу, де, власне, і провели передматчеве тренування на арені суперника. На заняття завітав і генеральний директор клубу Сергій Палкін, який провів розмову з Матвієнком та Судаковим. А головний тренер гірників був, як завжди, повністю зануреним у процес, адже розуміє важливість матчу і для «Шахтаря», і для себе особисто.
Futbol güzel hikayeler barındırıyor.
Футбол наповнений чудовими історіями, цим він прекрасний.
Hikayelerle beraber güzel. Bugün de bu hikaye barındıran tarihi statta benim için de özel bir hikaye.
Для мене на цьому стадіоні теж особлива історія.
Kendi ülkeme Shakhtar Teknik Direktörü olarak gelmek benim için heyecan verici.
Приїхати в рідну країну на чолі «Шахтаря» – це дуже хвилююче, але й радісно одночасно. І цими емоціями я хочу поділитися з турецьким народом.
Bu mutlulukları sizlerle ve Türk halkıyla paylaşmak istiyorum.
Проти Бешикташа важливо грати правильно, бо вони мають багато гравців, здатних змінити хід гри.
Çok mutluyum, heyecanlıyım. Maça gelince de Beşiktaş kulübüyle, kültürüyle, taraftarıyla, teknik direktörüyle ve en önemlisi futbolcularıyla çok özel bir camia.
Їхній стадіон мотивує нас бути конкурентними, тому ми прагнемо бути у найкращій формі перед поєдинком.
En mutlu olmadıkları sezonda bile geçen sene.
Ми розуміємо якість цієї команди, якість цих футболістів, топ-футболісти, тим паче вони зараз підписали Абрахама, Кокджу, Рафа Сілва, Жоао Маріо, неймовірні футболісти. Але ми також маємо якісних футболістів, яких підписали взимку. Тому я думаю, що це буде дуже цікава гра.
Вже сьогодні стартує в Єврокубках віце-чемпіон України Олександрія. У другому раунді кваліфікації Ліги конференцій олександрійці зустрінуться з сербським «Партизаном». Номінально домашній матч для підопічних Нестеренка відбудеться у польському Катовіце. Напередодні команда провела передматчеве тренування. До принципового протистояння з сербами олександрійці підходять без кадрових втрат. Обидва матчі Олександрії та «Партизана» відбудуться без гостьової підтримки. Все для того, щоб забезпечити порядок та уникнути різноманітних провокацій. Як завершиться перший матч цих команд, пишіть нам у коментарях.
Я вважаю, що ми дуже непогано підготувалися. Бачу, чого чекати від своєї команди, перш за все. Тому ми підходимо з впевненістю в своїх силах та вважаю і бачу це, що гравці дуже спокійні.
Для нас це важлива гра. Я як капітан і досвідчений гравець буду тільки підтримувати команду, кожного гравця, щоб віддали всі сили заради перемоги.
Визначний дебют для Руслана Ротаня в якості головного тренера. Наставник Полісся сьогодні дебютує в Єврокубках. Перший іспит для молодого фахівця проти Санта Коломи у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. Важливим кроком у підготовці до гри став вибір футболістів, які потраплять до заявки на поєдинок. Великий ростер Полісся змусив тренерський штаб залишити поза заявкою таких виконавців, як Майсурадзе, Мустафаєв, Лєднєв, Віала, Макуана і Матич. Деякі з цих гравців були основними в житомирському клубі наприкінці попереднього сезону.
У нас є конкуренція, і хочу тільки сказати, що у нас обойма велика. І сьогодні хтось сильніший, завтра буде навпаки. Потрібно тільки, да, віддавати 100% на тренуваннях, 100% завтра, 100% післязавтра і так далі. Ми повинні максимально бути злими і голодними до результату. В першу чергу, да, я рахую, що підготовка, яка пройшла, да, у нас на зборах, вона була досить якісною.
Ми добре підготувались в плані з добрими суперниками, заграли на зборах. І це дуже важливо для нас, бо в тому сезоні ми проводили збори в Україні. І цього разу це дуже важливо, що ми провели збори за кордоном і добре підготувалися.
Напередодні гри в Єврокубках Полісся оголосило про підписання Микити Кравченка. Правий захисник перейшов з Олександрії, у складі якої виступав під керівництвом Руслана Ротаня. У 28 матчах минулого сезону Кравченко віддав 8 асистів, ставши найкращим за цим показником в УПЛ. Контракт підписано на 3 роки, а виступатиме гравець під четвертим номером. Додамо, що Микита вже виступав за Полісся на правах оренди в позаминулому сезоні. Після виїзної перемоги над Хамрун Спартанс гравці та тренери «Динамо» переїхали з Мальти до Польщі, а саме до Любліна. У цьому західному польському місті, що за 100 кілометрів від кордону з Україною, динамівці будуть готуватись до матчу відповіді з мальтійцями. Друга зустріч цього протистояння відбудеться 29 липня о 21:00. А до того на команду чекають щоденні тренування з акцентом на тактичну та фізичну підготовку. Нагадаємо, всі домашні поєдинки кваліфікації Ліги Чемпіонів синьо-білі зіграють на місцевому стадіоні «Арена Люблін».
Тим часом біда трапилася в сім'ї гравця «Динамо» Анхеля Торреса. В Колумбії загинув батько футболіста Хуан Анхель Торрес Роа. Увесь колектив чемпіона України висловив співчуття та всебічну підтримку гравцеві та всій його родині через важку втрату. Уся команда, тренерський штаб і керівництво клубу поділяють твій біль і сумують разом з твоєю родиною. Йдеться у повідомленні на офіційній сторінці клубу. Ще два новачки у складі черкаського ЛНЗ. Після важкої травми Іллі Путрі на початку липня в Бузкові активно шукали лівого захисника і знайшли такого в особі Ярослава Кисіля. Про підписання 22-річного вже екс-гравця Чорноморця в ЛНЗ повідомили напередодні. На відео, яке клуб опублікував у соцмережах, видно, що Кисіль до Черкас з Одеси, схоже, добирався на САПі. Деталі угоди у клубі не розголошують. Та за даними видання «Трансфермаркт», з ним підписали дворічну угоду. У новій команді Ярослав виступатиме під 88-м номером, а новою вісімкою черкащан став нігерієць Проспер Собучіо Обах, або просто Оба. Такий гравець з'явився у заявці ЛНЗ на сайті УПЛ. Це 21-річний правий вінгер. Останній клуб нігерійця – португальська Візела, за яку Оба провів 33 матчі, забив 6 голів та віддав 4 асисти. А от Карпати після трансферу Кінарейкіна до Вільяреалу були змушені шукати на ринку вільних воротарів. І знайшли 33-річного Романа Мисака, у якого якраз закінчився контракт з Ковалівським «Колосом». Мисак народився у Львові та є вихованцем Карпат. За основну команду зелено-білих голкіпер провів 62 матчі. Щоправда, за два останні сезони у «Колосі» Роман дивився футбол із лави запасних. Всього два проведених матчі за ковалівців. У складі Карпат кіпер виступатиме під першим номером. Металіст 1925 навчально-тренувальні збори в Австрії завершив поєдинком проти національної збірної Катару. Команді, яку очолює відомий іспанець Хулен Лопетегі, харків'яни поступилися з рахунком 0-2. Перший гол підопічні Бартуловича пропустили у самісінькому дебюті матчу. А наприкінці тайму Марунові забили ще один м'яч. У другій 45 хвилинці харків'яни намагалися переламати гру, створювали моменти, але хоча б один гол забити не змогли. Як підсумок – поразка. 6 перемог у 7 поєдинках. Така статистика рівненського «Вересу» у це міжсезоння. Напередодні команда Шандрука у рідних стінах спокійно обіграла першолігове Поділля 4-1. Розгром розпочався голом подільців у власні ворота, що у першому таймі подвоїв перевагу червоно-чорних новачок Ндукве. Два голи рівняни провели у другому таймі, забивали Вовченко та ще один новий гравець Бойко.
Зазначу, що наставник Олег Шандрук у цьому спарингу задіяв майже усіх новеньких, а таких, нагадаю, цього літа у Вересі 8. Спортивний директор команди Юрій Габовда у інтерв'ю клубній прес-службі це трансферне вікно назвав найтяжчим на посаді.
Гравці, яких ти хочеш запросити з інших країн, звичайно, читають новини. Надто складно пояснити, що дякувати Богу, що ми знаходимося ще в такій локації, місце Рівне, де є досить відносно спокійно, і дуже багато факторів треба навести для того, щоб переконати гравця сюди приїхати. Скажу відразу, що якби, в принципі, ми закрили ті позиції напрацьовані, які в нас були зараз, то ми б дуже сміло крокували вже в цей новий сезон з великою впевненістю. Але, на жаль, багато тих гравців в останній момент зривались, так скажемо, наші трансфери, і ми переключались вже на інших кандидатів.
Продовжує підсилювати склад перед дебютом в еліті українського футболу «Епіцентр». Новачок УПЛ напередодні представив двох іспанців – Ніла Коша та Хоакіна Чалмета. Обом футболістам по 27 років, і вони приєднались до клубу вільними агентами. Останнім клубом захисника Ніла Коша був Побла де Мамфумет із третього іспанського дивізіону. А у Хоакіна Чалмета, який грає на позиції вінгера, останньою командою була андорська Санта Колома, у складі якої він за два сезони забив 14 голів та віддав 7 асистів. Новачок УПЛ Кудрівка пролонгувала контракт із досвідченим захисником Романом Гагуном до кінця наступного сезону. Цікаво, що 31-річний футболіст був за крок, щоб покинути Кудрівку, але все-таки гравець та клуб продовжили співпрацю. В минулому сезоні за синьо-білих екс-гравець Агробізнеса, Руху та Вереса зіграв 16 матчів та відзначився одним асистом. Перший трофей в сезоні здобув Олександр Зінченко. Українець у складі Арсенала провів переможний матч проти Мілана. Зінченко з'явився на полі в основі лондонців та відіграв перший тайм, який завершився 0-0. Звитягу Арсеналу приніс Сака, який відзначився у другому таймі. Тріумфатор поєдинку отримав від сінгапурських організаторів кубок, який підкреслив позитивний початок підготовки до сезону Зінченка та компанії. Змінив одинадцятку на дев'ятку. Артем Довбик отримав новий ігровий номер у Ромі. Відтепер на футболці 28-річного бомбардира красуватиметься дев'ятка. До речі, саме під цим номером Артем виступав і в іспанській Жироні. Однак одинадцятка вільною у вовків була хіба лише кілька годин. Вона дісталась літньому новачку команди та конкуренту по нападу Артема, ірландцю Евану Фергюсону. Напередодні Рома офіційно повідомила про річну оренду форварда англійського Брайтона. Після завершення сезону римляни зможуть викупити 20-річного бомбардира.
Матч усіх зірок пройшов без головної вишеньки на торті. Ліонель Мессі відмовився брати участь у шоу МЛС. І тепер йому загрожує покарання. Аргентинець мав зіграти у складі All-Star Game МЛС проти символічної збірної Мексики. Але нападник залишився вдома, так і не з'явившись на тренуваннях в Остіні. За словами головного тренера Інтер Майамі, Мессі не хоче витрачати сили перед стартом чемпіонату. Тільки от правила МЛС такого не пробачають. Ігнорування матчу зірок без поважної причини – це автоматична дискваліфікація на одну гру в лізі. Поєдинок відбувся сьогодні о 4-й ранку і завершився перемогою збірної МЛС 3-1. А зараз, якщо вам подобається наш випуск, саме час поставити вподобайку. І після цього поділіться своїми враженнями в коментарях. Ваші маленькі дії роблять велику справу для нашого проєкту. Завдяки вам ми зростаємо, розвиваємось і робимо футбол ближчим до кожного. Тому чекаю на ваш лайк і рухаємось далі. Після такого тренування сухими вийти з води просто неможливо. Конкурс мокрих майок влаштували наставники футболісткам «Металіста 1925». Тренерський штаб харків'янок вирішив урізноманітнити підготовку до сезону і влаштував для команди пінні естафети. Гравчині ковзали животами по мокрій плівці, після чого або ж бігли з м'ячем, або забивали м'ячі головою просто лежачи. Лише погляньте на ці шалені емоції дівчат. З таким підходом прихильників жіночого футболу точно побільшає. Тренеру, який це придумав, великий мокрий лайк. Бажаю, щоб і у вашому житті було не менше драйву, видовищ і яскравих моментів, які дарують море позитивних емоцій. А нашим клубам бажаю сьогодні тільки перемог. Зустрінемось згодом. Па-па!